Хочеш економити на комісіях, швидше проводити транзакції і не втрачати свої токени? Тоді тобі потрібно зрозуміти різницю між блокчейн-мережами Ethereum, BNB Chain, Solana, Polygon. Кожна з них працює по-своєму, і сьогодні я поясню, як вибрати правильно. У крипті мережа – це окремий blockchain із своїми правилами, своєю валютою, своїми комісіями та своїми можливостями. Найзручніше уявити її як окрему екосистему. Є свої сервіси, свої стандарти, свої обмеження і свої переваги. І кожна мережа створена для різних задач. У криптосвіті немає однієї універсальної мережі, яка підходить для всього. Одна робить ставку на швидкість, інша на безпеку, треті на дешеві транзакції. Саме тому існує багато різних блокчейн-технологій, і кожна оптимізована під свої типи та потреби. І тут важливо зрозуміти, blockchain біткоїна майже ніколи ніхто не використовує, особливо в smartcontract. Його створили як максимально просту і надійну систему для передачі цінності, фактично як цифрове золото. Мова програмування там дуже обмежена, тому на ній неможливо запускати складні додатки, DeFi чи NFT. До цього додати ще одну з найважливіших моментів – це швидкість транзакцій. Біткоін обробляє приблизно 7 транзакцій на секунду, і для суттєвих додатків, ігор чи фінансових сервісів це критично мало. Для порівняння, Solana обробляє близько тисячі транзакцій на секунду, Polygon – десятки тисяч у повний піковий режим, BNB Chain – сотні, Ethereum – сотні. Тому біткоін чудово підходить для збереження цінності, а інші мережі для швидких операцій, smartcontract і додатків. Одна із найважливіших мереж став Ethereum. Саме він перший дозволив запустити smartcontract, децентралізовані додатки, NFT, DeFi. Це найбільша і найбезпечніша екосистема, де працює найбільше розробників і проєктів. Комісія тут вища, а швидкість нижча, ніж у деяких конкурентів, але надійність на максимальному рівні. Тому Ethereum часто обирають для великих фінансових сервісів, серйозних проєктів і довгострокових рішень. Поруч із Ethereum виросла інша популярна мережа BNB Chain. Вона стала масовою завдяки низькій комісії і високій швидкості. Це одна з найзручніших мереж для новачків. Усе дешево, швидко і просто. Мережа більш централізована, ніж Ethereum, але для ігор, простих DeFi проєктів і повсякденних транзакцій це один з найкращих варіантів. Solana – це мережа, яка зробила ставку на швидкість. Транзакції тут проходять максимально швидко, а комісії настільки малі, що їх майже непомітно. Це ідеальне середовище для ігор, NFT маркетплейсів і додатків, де потрібна висока пропускна здатність. Інколи мережа може падати, але попри це Solana залишається однією з найдинамічних і найшвидших мереж у крипті. Polygon – це рішення, яке працює поруч із Ethereum і робить транзакції дешевими. Він сумісний із Ethereum, але комісії у десятки разів нижчі. Тому Polygon часто використовують для ігор, дешевих NFT і проєктів, які хочуть масштабуватися без великих витрат.
Окрім них є Avalanche, швидка мережа для DeFi, є Arbitrum і Optimism. Це додаткові шари для Ethereum, які роблять транзакції дешевими, але зберігають його безпеку. Є десятки інших мереж, кожна з них вирішує свою конкретну задачу. Від мережі залежить все: скільки ти заплатиш за транзакцію, як швидко вона пройде, які токени ти можеш використовувати, які додатки тобі доступні і наскільки безпечно зберігати свої активи. Неправильний вибір мережі – це зайві витрати і втрачений час. Якщо потрібна максимальна безпека – Ethereum. Якщо хочеш дешеві транзакції – BNB Chain або Polygon. Якщо важлива швидкість – Solana. Якщо працюєш із DeFi – Ethereum, Arbitrum або Avalanche. Якщо ігри – Solana, Polygon або BNB Chain. Мережі – це фундамент в криптосвіті. Кожна з них створена під свою задачу, і чим краще ти розумієш їхні відмінності, тим легше тобі обирати, де працювати, інвестувати і зберігати свої активи. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.